Привітульки, ви на моєму каналі Твій пакетик. Та сьогодні ми будемо оформляти мій ежедневник до такого хеллоуінського осіннього вайбу. Я попиталася зробити ось такими свічечками осінній вайб, але в мене не вийшло дуже. Такі я хотіла поставити, але вони завеликі, зависокі, тому що вони ось такого розміру. Тому вирішила зробити так. Та ті, хто не знають, ті, хто не бачив мій ежедневник, давайте я вам покажу, як він хоча б виглядає. Перша сторіночка виглядає ось так. Далі цитата в мене. Ось так от написано September та маленький календарчик. Ось тут мої завдання. Готування, то тут рецептик. Все. Далі вже ми будемо зараз оформляти на жовтень, так як у нас буквально через 4 дні жовтень. Першу сторіночку я вже оформила, вийшла вона ось така красива сторінка. Сюди ми напишемо цитату. І далі я також оформила ось таку сторіночку. Але, звичайно ж, це не все. Нам ще треба заповнити мінімум 3 сторіночки, тому давайте разом з вами я не і оформлю. Почнемо з того, що мені потрібно. Мені знадобляться мої наліпочки. Наліпочки в мене храняться ось в цій коробочці. Тут їх дуже багато, тому давайте разом з вами виберемо, що ми будемо заповняти на цій сторіночці. Сторіночки, думаю, зробити свої плани, на які я хочу зробити в жовтні. І давайте для цього ми візьмемо, покажу, що я використовую взагалі для таких ось своїх сторінок. Це в мене є ось такі от маленькі наліпочки. Тобто вони отак от ідуть по одній. Їх в мене достатньо багато, і вони всі різні. Я їх завжди, коли оформлюю щось. Наступне це ось такі от наліпочки та стікери по типу таких. Далі собі купила новенькі ось такі от паки гарненькі. Вони дуже гарні та виглядають вони. Я зараз покажу як. Десь. Ось такі вони. Дуже красиві та естетичні. Спеціально на жовтень купила ось такі от осінньо-хеллоуінські наліпочки. Не дуже естетичні, тому також ми будемо використовувати. Просто багато різних наліпок. Використовую наліпочки з котами. Ось такі, такі, такі. Використовую часто такі букви. Такі, такі лапки. Ну, це було все. Канцелярія — це видільники та кольорові ручки. Використовую тільки ось такі. Думаю, ми вже можемо починати його оформляти. Перше нам потрібен якийсь стікер, щоб наклеїти, написати, що це список. Стікери буду використовувати звідси. Хочу вийняти ось так їх. Забрати стікери і наліпочки кладемо обратно поки що.
Різні стікери, це ось такі, думаю, я буду їх використовувати, що вони такі мені якось сині. Далі ось такі зелені, ось такі та є ще одні. Ось такі. Думаю, я не буду своє рішення міняти і виберемо ось ті, тому що вони мені якось пасують сюди більше, ніж ось ті всі. Так, ну, давайте наклеїмо. Треба їх відривати обережно, тому що вони ось такі. Так, користуюся я просто клею так якось. Зараз рівненько тільки наклею. Після попитки я десь їх тільки отак рівненько, напевно, рівненько наклеїла. Я думаю, зразу ми візьмемо наклеїчки, щоб заклеїти, щоб воно ось так от не підіймалося. Хочу взяти ось ці наклеїчки, давайте їх відкриємо спочатку. І щось там виберемо якусь наліпочку. Так. Думаю, сюди підійде ось ця. Або ось ця. Давайте все-таки візьмемо таку, типу, October. Там де написано. Та наклеїмо на неї просто так знизу, так сказати, заклеїмо. Ось так от я все приклею, щоб воно просто не відривалося. Візьмемо з ось цього набору. Брала ось такі от соняшники. Давайте їх відклеїмо і наклеїмо сюди. Так, наконець я його відклеїла. Та хочу наклеїти якось отак. Ось так от. Думаю, гарненько. Тепер зразу почнемо писати. Спочатку напишу тут чорною ручкою список справ. Написала список справ на, і так тут написано October, думаю, буде зрозуміло, що на жовтень. Писати сам список справ, я зараз все напишу і потім вам покажу. Ну все, я вже написала. Тут також я залишаю місце, якщо я щось ще не думаю. Ну добре, давайте вам прочитаю, хто хоче взяти такі ідеї. Перше, зробити осінні фото з листочками. Наприклад, взяти якийсь фотоапарат або зробити якусь фотосесію, наприклад, в парку, щоб було там красивенько. Далі зробити торт у чашці. Це я хочу зробити такий подаруночок, можна сказати, собі або подружці. Ще сама не придумала. Прибрати гардероб, так як я його давним-давно не прибирала, і трошки накупляти гарних осінніх речей. Купити нову косметику. Хочу купити нову косметику, наприклад, дорожчу, чим, наприклад, Глембі, поміняти на, наприклад, Ламель.
Далі і зробити естетичну кімнату. Хочу дуже сильно переклеїти собі обої, зробити її взагалі естетично, зробити свій такий уютик в своїй кімнаті, так сказати. І тепер, звичайно ж, прикрасимо все це наліпочками. Все з цієї коробочки. Ось такі от наліпочки. Далі давайте виберемо все з ось цього. Вибрала всього ось такі три наліпочки. Їх я виберу вже трохи потім. Ну, коли ми вже ось ці всі наліпимо. З отих всіх також так само все. Ну, можемо починати. Я вже хочу ось цю дівчинку наклеїти сюди, напевно, чи сюди. Давайте сюди все-таки. Далі хочу наклеїти ось ці квіточки от сюди, отак от в уголок. Хочу наклеїти ось таку. Далі ось цю розочку хочу наклеїти сюди. Сюди ось цих мілашних оленьонків. Вирішила сюди помадку, а сюди отак от губки. Сюди так кексики і тиковку. Наліпочку сюди, давайте разом з вами наклеїмо її. Ось так. А ось ці яблучка вирішила вже на другу сторіночку наклеїти. Клеїти ось такі, думаю, наклеїмо ось такі, того що я писала фотосесію з листочками, думаю, воно якраз сюди ідеально підійде. Я хочу наклеїти от сюди їх. Ось так. Я для неї якраз зберігала це містечко. І от сюди, сюди, і думаю, ще сюди. Ну і все. Ось така у нас сторіночка вийшла. Як вам? Надіюсь, вам сподобався такий формат. І якщо ви хочете ще, поставте просто лайк, і я буду знати, що вам таке подобається, і буду знімати таке частіше. Ну а на цьому всім пока!